Зайшла в маршрутку, ну і відповідно сказали, що не працює карточка, що треба зайти звернутися сюди і, не знаю, поновити чи якось відкодувати.
Із такою проблемою зараз зіштовхнулась не тільки пані Лідія. Частина карток тернополянина перестали спрацьовувати у транспорті, адже у них завершився термін дії.
Ті, хто подавали в 2017 році, тільки коли запроваджувалася система, карточки мали 5 років, відповідно, закінчився термін дії, приходять люди сюди, карти продовжують.
Продовжує термін дії проїзного документу і школяр Тимофій. Такі картки працюють інакше.
Я сьогодні їхав в тролейбусі, і мені сказали, що в мене закінчилась картка. То я. Але мене не вигнали, то я ще поїхав.
Для учнів, для студентів різний термін, тому що прив'язано до навчального закладу. Так як школи, учні або студенти вищих навчальних закладів, училищ, там все залежить, доки вони навчаються, в них термін інший. Коли людина розраховується в транспорті, на квитку зазначений термін дії карти. Тобто зараз вже кожен зможе побачити, доки карта буде в них.
Продовжити дію картки тернополянина дуже просто. Треба звернутися у системний зв'язок на Чорновола 1, і там буквально за кілька секунд картку розблокують. Це безкоштовно. На місці її можна і поповнити. Тут зараз невеликі черги, але ніхто довго не чекає. Навіть ті, хто приходить із іншими питаннями.
Я поновлюю, дочка загубила просто. Буквально 5 хвилин і все готово. Дуже зручно, що тут і оплачуємо, і тут можна поновити.
Додамо, термін дії карти тернополянина, пільгової чи мешканця, після продовження стає необмеженим.